Дана соляна кімната є одна з найякісніших соляних кімнат, які ми побудували, оскільки технологічно ми мали можливість добитися всіх якісних показників. Повітря, котре береться з вулиці свіже, підігрівається і пропускається через додатковий соляний фільтр, де очищується від мікробів і бактерій. Апарат, який насичує наш соляний аерозоль, вироблений в Європі, і він сертифікований як в Європі, в Ізраїлі, в США, так і в Україні. Якість соляного аерозолю контролюється за допомогою оптично-волоконного датчика. Це лазерний датчик, який якраз забезпечує підтримання якісного аерозолю на відповідному рівні в соляній кімнаті. Якість соляної кімнати якраз залежить від того соляного аерозолю, тобто туману, який є в соляній кімнаті. Відповідно, ми якраз додатково заміряємо ці показники за допомогою ось такого апарату. І нещодавно ми отримали абсолютно позитивні результати від Волинського обласного лабораторного центру на стерильність повітря і поверхонь в даній соляній кімнаті. І я вам стверджую, що воно є стерильним. Згідно клінічних досліджень, проведених МОЗ України, соляна кімната, тобто галокамера, де є високодисперсний соляний аерозоль, показана при захворюванні верхніх і нижніх дихальних шляхів, тобто бронхіальна астма, бронхіт, риніти, також алергічні захворювання. І ефективність лікування в дітей приблизно 96%, а в дорослих приблизно 85-86%.